Вітаю всіх на своєму каналі Магія Цілителя. В цьому відео я даю дуже сильну вичитку від самої лютої порчі, від самого сильного чаклунства, від відьмаків, від відьм і всіх лихих людей. Отже, з Богом. Йшов монах через міст, ніс кам'яний хрест. Нема у хреста того ні рани, ні крові, ні порчі, ні болю. Прийдіть всі, приступіть такій-то людині, такому-то порчу спалить, лиходійне все попалить. Порчу гостьову, лиху й пристрітну з-за моря, з-за гори, з чужої і своєї сторони. Ми тебе спалюємо, змовляємо, у чорний ліс тебе відправляємо. Змовляється порчениця й чародійство з білої кості, з червоної крові, зі спини, рук, ніг. Тут тобі не стояти, білу кість не ломати, червону кров не смоктати, синіх жил не стягати, рум'яного тіла не чіпати. Кам'яний хрест на спину впаде тому, хто пристріт наведе. Кам'яний хрест того задавить, хто порченицю відправить. А тих лиходіїв та лиходійок, чорних чоловіків та жінок, хто пускає порчениці, кам'яний хрест у того забере зіниці. Йди собі, порчениця, в темний ліс на синє поле, де жито не родить, де куриний голос не кричить. Йшов, поспішав монах через міст, впали ключі під той міст. Монах нагнувся ключі доставати таким-то людям.
Порчу та чари замовляти, навік від нього неї відправляти. Амінь. Ішов монах через міст, ніс кам'яний хрест. Не мав хреста того ні рани, ні крові, ні порчі, ні болю. Прийдіть всі, приступіть таким-то людям, які зайшли на канал, дивляться це відео, слухають замовляння. Порчу спалить, лиходійне все попалить. Порчу гостьову, лиху й пристрітну, з-за моря, з-за гори, з чужої і своєї сторони. Ми тебе спалюємо, змовляємо, у чорний ліс тебе відправляємо. Змовляється порчениця і чародійство з білої кості, з червоної крові, зі спини, рук, ніг. Тут тобі не стояти, білу кість не ламати, червону кров не смоктати. Синіх жил не стягати, рум'яного тіла не чіпати. Кам'яний хрест на спину впаде тому, хто пристріт наведе. Кам'яний хрест того задавить, хто порченицю відправить. А тих лиходіїв та лиходійок, чорних чоловіків та жінок, хто пускає порчениці, кам'яний хрест у того забере зіниці. Йди собі, порчениця, в темний ліс, на синє поле, де жито не родить, де куриний голос не кричить. Ішов, поспішав монах через міст, впали ключі під той міст. Монах нагнувся ключі доставати. Таким-то людям порчу та чари замовляти, навік від них відправляти. Амінь. Ішов монах через міст, ніс кам'яний хрест. Не мав хреста того ні рани, ні крові, ні порчі, ні болю. Прийдіть всі, приступіть таким-то людям, Порчу спалить, лиходійне все попалить. Порчу гостьову, лиху й пристрітну, з-за моря, з-за гори, з чужої і своєї сторони. Ми тебе спалюємо, змовляємо, у чорний ліс тебе відправляємо. Змовляється порчениця й чародійство з білої кості, з червоної крові, зі спини, рук, ніг. Тут тобі не стояти, білу кість не ламати, червону кров не смоктати, синіх жил не стягати, рум'яного тіла не чіпати. Кам'яний хрест на спину впаде тому, хто пристріт наведе. Кам'яний хрест того задавить, хто порченицю відправить. А тих лиходіїв та лиходійок, чорних чоловіків та жінок, хто пускає порчениці кам'яний хрест у того, забере зіниці. Йди собі, порчениця, в темний ліс, на синє поле, де жито не родить, де куриний голос не кричить. Ішов, поспішав монах через міст, впали ключі під той міст. Монах нагнувся ключі доставати, таким-то людям доброї волі. Порчу та чари замовляти, навік від них відправляти. Амінь. Ось, будь ласка, дуже добре замовляння, вичитка. Слухайте його, це замовляння і цю вичитку в будь-який час і позбавляйтеся порчі та всіх лиходійників. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся до мене за індивідуальною магічною допомогою. Всі контакти під будь-яким відео. Текст цього замовляння також буде під відео у закріпленому коментарі. Хай вам щастить, всього вам самого-самого доброго.